Доброго раночку. Ми вже на чемоданчиках. Збираємося їхати варити суп на вогні. Мої хлопці вже поїхали в магазин, бо ми купили ребра вчора. Вони було написано до 13 числа. А вийшло так, що, коротше, ми їх відкрили, а вони пахнуть, ну, скажімо так собі. От, а оскільки будуть дітки їсти супчик, то ми вирішили. Коротше, хлопці поїхали купляти нові ребра на суп. Мене лишили. Ми їдемо окремо. От, так що покажу вам. Сьогодні перший раз будемо готувати на вогні. Замовили такий казанок. От, так що будемо дивитись і вчитись. От, ще у нас у кума сьогодні день народження. Ми з подарунком, як завжди. Подаруночок наш трошки прийде пізніше. От, а так кумі зараз виберу, класна ідея, що у нас в супермаркетах є ось такі квіточки можна купити. Досить недорого. Так що, божечки, навіть є соняшники класні. Блін. Тепер буду думати. От, так що хоча б кумі сьогодні подарунок привеземо. А завтра то вже куму. От я вже в машині вибрала квіточки жовтенькі, бо якось мені здалося, що вони були найсвіжіші. Забрала посилочку. Зараз вам покажу, що там цікавого мені прийшло. Це з сайту, ай, нашумівшого сайту Temu. Зараз вмощусь і покажу. Все так близько знімає. Зараз вам покажу, які. О, трошки відсунусь. Шифруша, вибачте за звук. Угу. От. Що нам прийшло? Мені прийшла подушка в машину. Це така підставка. Надую, вам покажу краще. Це підставка для ніг, для літака, для машини. Якщо, наприклад, дитина незручно сидить в автокріслі, і ноги висять, і дуже сильно під коліном тоді болять ніжки. От. І у нас така одна штука є. Я замовляла на Allegro, на місцевому сайті. От, а знайшла трохи дешевше на Temu. Можна було, в принципі, заказувати тут, там різниця може 5 злотих. Неважно. От, що я ще замовила? Почався знову. О, правда, рожевенька. Це така Такий печатка така. Тут пише Захар, так як звати нашого сина. І воно ставиться, це така печатка на одежу. Тобто можна для того в садочку, якщо б не підписувати маркерами, воно потім стирається, негарно виглядає. Тут такий, боже, на чому його спробувати? О, супер! Не знаю, чи буде видно. Ось так, бачите? На вонючці поставила. Клас! Я, якщо чесно, рожеве, то буде для мене. Не для рожеве, бо рожеве. Я там сильно не дивилась. Ще я бачила, що є білого кольору така фарба. Це якщо на темні речі. Але так як я буду на ярлички то все робити. Оу, така корзинка. Плетена корзинка з такими лямочками. От. Це на велосипед. У мене дитина любить брати з собою іграшки. У нас в садочку дозволяють брати. Дозволяють брати. О, ось так вона вдягається і на кермо. Ось так можна собі там регулювати, і воно буде так за кермо триматися. От, він любить брати з собою речі, але вона з якогось синтетичного матеріалу. Але добре. Він любить брати з собою якусь іграшку, якесь звірятко, якісь машинки, рюкзачок і так далі. От, і він просто повішимо, він буде возити. Я думаю, буде прикольно. Теж, якщо як вийде в мене, прикріплю, я вам покажу. І я замовила ще шкарпетки. Przepraszam, вибачте за звук. Ось такі. О, це прям величенькі такі. В чому прикол? Чому я замовляю шкарпетки, власне, з Китаю, AliExpress? Тому що тут є оцей антипошлізк, як називається. Як то сказати, щоб нога не скользила, щоб він коли бігав на плитках, неважно, щоб він не падав, не ковзав. Бо у нас вже був випадок, як він впав. От, в лікарні потім лежали. Такий дуже поганий досвід, я скажу, от. І ніде немає, реально ніде. В Польщі шукала, в Україні малесенькі так, на до року, там дітки, які вчаться ходити, я думаю, для них теж це актуально. От, ніде. А тут вони не сильно товстенькі такі. От, вони високі, це вже такі більш осінні. Прикольні такі шкарпетки. І, ну, досить такі великі. Це я замовляла на 4-7 років. Здається, мені 80% бавовна, 16 поліестер і 5 спандекс. Я думаю, що будуть класні. В садочок вони так швидко, ці шкарпетки, зношуються. От. І завжди вибираю розмір Щоб не стягувала. Тобто я беру більше, щоб, не розтягуючи шкарпетку, вона пасувала на ніжку. Була відповідною на ніжку, щоб вона не стискала пальчики. Так же, ось так. Добре, буду їхати, бо зараз мої хлопці приїдуть, а я ще не доїхала. І квіти, щоб не зав'яли. Так що зустрінемось вже на ділянці.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh, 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 I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me.
Розказуй, що ти там готуєш? О, нічого собі. Це буде піца на дровах?
Ні, це не піца, а курочка. А курочка.
Курочка. Нічого собі. А супчик то тато буде готувати, так? Ну, бачиш.
Я це все готую трохи супчика.
У нас тут такий вид. У нас сьогодні ми виходили. А що ми робили, син? А, запускали генератор. Дай покажу. І там з нашої сторони, з лівої, як вилетить косуля. Та ще й не одна, а дві. І полетіла туди. Тут дуже часто. І через те, що тут поля, дуже багато косуль всяких бігає, не тільки косуль. Зайці, фазани, все, що тільки можна. Отак. Поки випалюється казан. А ну-ка, сину, я вже тут наїлася, кави напилася. Зараз подивимося, що там наш казан. Відкриємо віконечко. Так, дивись, що там тато робить. Випалює казан. Новенький. Зачиняємо.
Зачиняй.
Зачиняю. Тут можна так за мотузочку тягнути. Хопс, і все.
От. Ось так виглядає кошик на велосипеді. Такий універсальний кошик. А ну, сину, не спіши. Дуже класно пасує під колір велосипеда. Угу. А ось так у нас тут немає сусідів взагалі. Поле. І ось тут також поруч немає сусідів. А ми йдемо, сину. Куди йдемо? Так, а ми йдемо брати сіль. Бо в казані залишилося якесь технічне масло і написано. Так. І треба. Написано, що треба сіллю засипати. Ось. Так що ми йдемо по сіль.
I never knew what heaven was. This gilded love has opened up my eyes. I finally felt I was enough when things get rough. Oh, oh, we made it. Mm-hmm. We made it. And no matter how far we've gone, no matter, I'd leave my heart in the palm of your hands. I promise that no matter how treasures, I'd always do it again. It's crazy, but we made it.